Вівторок, 26 березня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Поранена літня жінка, пошкоджені 9 приватних будинків. Окупанти двічі вдарили по Нікополю. Усі подробиці про ситуацію в області на початку випуску. Вона його прихистила, він її вбив. Моторошна історія сталася у Кривому Розі. Як правоохоронці розшукали душогуба та що побачили на місці злочину, не пропустіть. Брали участь у контрнаступі, розміновували Херсонщину, нині ж захищають небо над Дніпром. Ексклюзивні кадри з навчань спецпідрозділу Нацгвардії. Наш репортаж. У Криворізькому районі наші захисники збили ворожу ракету. Про це повідомили у повітряному командуванні. Також окупанти з артилерії двічі обстріляли Нікополь. Поранена літня жінка, пошкоджені 9 приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Неспокійно в районі було і вночі. Окупанти вгатили по Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Там минулося без постраждалих та руйнувань. 12 із 12 шахедів збили сили ППО цієї ночі. Протиповітряна оборона відпрацювала в межах Миколаївської та Харківської областей. Водночас наші військові продовжують знищувати російський флот. Збройні сили України вдарили ракетою «Нептун» по кораблю «Костянтин Ольшанський» у Криму. Його Росія вкрала в Україні у 2014 році під час окупації півострова. Увесь цей час корабель стояв у бухті, і росіяни почали розбирати його на запчастини, а нещодавно судно вирішили відновити. 26 березня Україна відзначає День Нацгвардії. Підрозділи оперативного призначення виконують найскладніші завдання задля оборони держави, захисту та охорони життя її громадян. Про те, як стають нацгвардійцями та які виклики постають перед ними, розкаже старший сержант Тимофій Єрофєєв, сапер групи захоплення взводу спеціального призначення. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго.
Як ви потрапили на службу з розмінування? Чому саме обрали таку спеціалізацію? І що потрібно, щоб стати сапером?
Ну, на службу мене призвали ще на срочну службу 4 роки тому. А сапером була вільна вакансія, та став сапером. В дитинстві я не мріяв бути сапером.
Які боєприпаси найчастіше доводиться розміновувати?
О, протипіхотні міни і протитанкові міни.
А можете пригадати найскладніший випадок, от коли треба було попрацювати?
Найскладніші випадки – це коли під протитанкові міни ложать міни-сюрпризи або міни-ловушки. Саме складніше, тому що Неправильний рух і можна взлетіти на повітря. Є машини розмінування, ну, вони стоять дуже великих грошей, в нас їх дуже мало.
В основному особовий склад вручну.
Да, в основному все робить вручну.
На своїй практиці найскладніший випадок.
Була загроза життю. У нас навіть товариш підірвався. Під міною якраз була МЛ-8. Міна-ловушка. Ставив розтяжку і необачність, мабуть, припідняв на міліметр. І вона взірвалася.
Він залишився живий, не загинув.
Ні, він не залишився живий, так він загинув, він все життя пропрацював сапером. 25 років ДСНС і 2 роки в Нацгвардії.
Тобто досвідчений сапер.
Досвідчений, так. Ніхто не застрахований.
На вашу думку, скільки часу необхідно буде, щоб розмінувати всі тимчасово окуповані території, звільнені нами території?
Сотні років. Сотні років. Ми працювали на Херсонському напрямку, але ми майже нічого не зробили. Хоч там кожного дня зараз працюють сапери, все заміновано. Кожен сантиметр замінований. І снаряди, і міни дуже багато. При гуманітарному розмінуванні, ну, перевіряється кожен сантиметр. Тому що на деокупованих територіях, ну, треба перевірити, щоб люди не постраждали.
А поля.
Поля, так, загалом ми розміновуємося зараз поля, щоб СГ-виробництво могло працювати.
Дякую вам дуже. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, у нас в гостях був старший сержант Тимофій Єрофєєв, сапер групи захоплення взводу спеціального призначення. І говорили ми про сьогодення нацгвардійців. Брали участь у контрнаступі, розміновували Херсонщину, нині ж захищають небо над Дніпром. Далі покажемо ексклюзивні кадри з навчань спецпідрозділу Нацгвардії. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався із військовими, які вже з 2014 року активно беруть участь в захисті держави. Детальніше розкаже у сюжеті.
Зараз задача навчань. Діємо як група ДРГ противника. Головне завдання – залишитися непоміченими.
Спецпризначенці Нацгвардії показують, як відточують бойові навички. За легендою навчань бійці розділились на дві групи. Перша – це ДРГ. Їх завдання тихенько залягти в засаді та чекати на ворога. А у випадку розкриття та контакту перерахувати кількість бійців, їхнє озброєння та відійти. На засідку рухається штурмова група. Командир направляє бійців за допомогою дрона.
Да, идем по нижнему краю. Слева заходим.
Бійці помітили один одного. Починається перестрілка. Штурмовики діляться на дві групи. Одна йде в лобову атаку, інша заходить з флангів.
Один на связи. Сейчас будет к вам подходить Альфа-2. Прикрывайте.
У хід йдуть гранати. Під прикриттям диму умовні диверсанти відходять. Серед штурмовиків є поранений. Під круговим прикриттям побратимів його евакуюють.
Поранений нас чує, в нього легке поранення. Наш медик бойовий зараз надасть йому допомогу та буде відевакуйований в безпечну зону.
Командир на псевдокіт оцінює роботу своїх бійців на відмінно.
Завдання повністю та чітко виконано, без вагань. Всі розуміли, яка їх роль.
Такі злагодження у Нацгвардії проводять регулярно, адже частина бійців бере участь в завданнях на фронті. Сармат ще з 2014-го воював під Дебальцевим, боронив Донецький аеропорт.
Інтенсивність боїв була дуже висока. Круглі сутки били по Донецькому аеропорту, ми тримали оборону.
Повномасштабно зустрів у Мелітополі. Виїхав з окупованої території та доєднався до війська. Мінометником брав участь в контрнаступі на Запорізькому напрямку.
По піхоті стріляли, по БК. Знищували цілі за координатами, давали координати, давали цілі. Самі знаходили Mavic 3, запускали, дивилися, куди нам треба вести вогонь.
А от Грім розміновував деокуповану Херсонщину. Загарбники лишили там численні пастки та невикористані боєприпаси. Рахунок йде на тисячі.
З мінами з усіма працював, протипіхотні, протитанкові. Дуже багато цивільних травмуються, тому що йдуть в посадки, йдуть за грибами, йдуть за дровами. Ми розміновували поля, щоб люди могли працювати і заробляти гроші, тому що все заміновано.
Деякі міни складно помітити навіть професіоналам. Відтак воїн щоразу ризикував життям.
І протипіхотні міни, будеш інвалідом на все життя. Якщо під протитанковою лежала МС або МЛ міні-ловушки, то це смерть.
Зараз бійцеві 22. До Нацгвардії потрапив ще строковиком. Потім підписав контракт. Про свій вибір не шкодує.
Взагалі саперна справа, я її люблю, підривати подобається найбільше.
Також воїни Нацгвардії охороняють небо над Дніпром. Мобільні вогневі групи збивають шахеди.
Є прожектор, є лазерні указки. Працюємо по дронам, по шахедам в основному.
Впевнені, навчання допоможуть бійцям ще ефективніше нищити ворога на передовій. Вітаємо нацгвардійців з їх професійним святом. Побратими ж бажають один одному.
Наснаги, здоров'я і перемоги.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Збив літню жінку і втік з місця аварії. Моторошне ДТП у Дніпрі. На розі вулиць Калинова та Яскрава під колесами ВАЗу опинилася пенсіонерка. За словами очевидців, кермувальник буквально залетів на тротуар та збив перехожу. Із травмами голови її забрала швидка. Усі обставини встановлюють слідчі. Керманича втікача розшукують. Били та погрожували. Цілу банду рекетирів затримано у Дніпрі. Зловмисники вимагали у місцевого жителя 14 тисяч доларів та право власності на його авто. Все це чоловік мав віддати, аби погасити уявний борг, який йому приписували вимагачі. Врешті фігуранти повезли потерпілого до нотаріуса, де намагалися оформити фіктивний продаж автомобіля. Однак ніхто не погодився узаконити операцію. Тоді бандити вирішили дати потерпілому час для збору коштів. Зловмисників затримали, коли чоловік передавав частину суми в розмірі 6 тисяч доларів. Усім повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Вона його прихистила, а він її вбив. Жахливий злочин у Кривому Розі. Поліцейські затримали вбивцю жінки, з якою рідні не могли зв'язатися кілька днів поспіль. Напередодні вона хотіла розлучитися з новим обранцем, а потім загадково перестала виходити на зв'язок. Яку страшну картину побачили правоохоронці, коли розшукали підозрюваного? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Світлана все своє життя мешкала у Кривому Розі, працювала продавчиною, була розлучена, а повнолітній син вже не перший рік жив за кордоном. Тож самотні вечори жінка проводила в інтернеті. Одне знайомство перевернуло її життя догори дригом.
Она с ним познакомилась по интернету год назад. Он как-то быстро влился в ее жизнь, он сразу пришел к ней жить. Я говорю, ты не зная человека с Николаева, беженец, и ты просто вот так пустила.
Невисокого зросту, тихий та непримітний Володимир одразу підкорив серце жінки. Попри всі застереження близьких, новим коханцем Світлана була наче зачарована.
Вона сильно его полюбила. Він метр 25 на коньках был. И вот, каже, он мне нравится, він такий тихоня, такий скромний. У него оказалась жена, двое детей.
На початку чуйний та скромний Володимир за рік став агресивнішим, обмежив коло спілкування Світлани, відгородив її від друзів та зробив так, щоб вона, крім роботи, нікуди не виходила.
Мы ходили с ней на танцы, в тренажерный зал. За этот год он буквально всех своих родных, меня, близкую подругу, он просто вот так оградил. Я за год не могла просто с ней встретиться, попить кофе. Он постоянно был на связи.
Попри шалене кохання та показову турботу, Володимир майже не працював.
Я так понял, что он нигде не работал. Вот это и обманює, обманює, обманює все время. Все время просил деньги Но она ему верила, понимаете, она ему верила, вот уж так.
Це і насторожила Світлану, та стосунки з коханим Вовою розірвати не наважувалась. Все чекала, що той зміниться. А потім жінка раптово зникла.
Звонят ее сотрудники, говорят, что произошло, нету Светы твоей, она не пришла принимать смену. При том, что она человек всегда ответственный. Мы идем с мужем, я говорю, набирай того. Мы спрашиваем, а где Света, почему она не пришла принимать смену? Он сказал, что она уехала в Венгрию, у нее там сын. Она все порешала с напарницей, в магазине знают. Он сам беспокоится, где же это она.
Однак словам ревнивого коханця не повірили. Близькі одразу примчали до квартири. Від побаченого знайома Світлани з чоловіком ледь не зомліли. Кілька днів тіло мертвої жінки лежало просто у коридорі квартири.
Они включили свет, каже, перелякались смерть, що вона вже синя лежить. Вже ж, наверное, дні не одні, не вот-вот. Закрили, каже, в хаті, прибігли до мене, трусяться обоє.
На місце одразу викликали правоохоронців. Вже в кімнаті поліцейські побачили картину, наче з фільму жахів.
Этот Вова, он сидел в комнате с ножом. Потому что они, слышу, говорят, а вот и ножичек.
З пошматованим животом Володимир спокійно сидів у кутку. У це важко повірити, але так чоловік хотів заплутати слідчих.
Між жінкою та її 41-річним співмешканцем виник конфлікт, в ході якого зловмисник взяв до рук кухонний ніж та завдав жінці декілька ударів в область шиї. Від отриманих травм жінка померла на місці, а зловмисник, аби прикрити свій злочин, наніс й собі декілька ударів кухонним ножем в область животу.
Не менш шокуючою виявилась і причина їхнього конфлікту. Ось у цій квартирі пара мешкала понад рік, аж допоки Світлана не вирішила розірвати відносини. Володимир з цим рішенням був категорично незгодний, настільки, що взявся за ніж. Не хотів розлучатися з коханою Світланою та втрачати житло. Володимир свою провину вже визнав. І хоча зараз він у лікарні, втім вбивці вже повідомили про підозру. За розправу над жінкою йому світить довічне. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Що робити, якщо ви опинились у токсичних стосунках, куди звертатися та як вчасно розпізнати аб'юзера? Наші журналісти розпитали психологиню. Ось поради, які можуть вас врятувати.
Ми не можемо, да, знати, вб'є чи не вб'є, да? А що жінці це, по-перше, ну, не чекати, що щось там зміниться. Да? При перших же ознаках агресії не казати собі, що це в нього поганий настрій, це я там щось там йому не так сказала, а він зміниться, він не зміниться. Якщо вже є така агресія, яка небезпечна, да? Можна таке бути, що людина просто гнівається, але агресія – це агресія. І я думаю, що оця ситуація, що він її вже вбив, попередувало тому, то були вже якісь штуки, да, агресивні. Чим насильство відрізняється від конфлікту, це оцією циклічністю. Да? В конфлікті є якийсь спір, а в насильстві там є тиск. Да? Він щось вимагає, він тисне, він звинувачує. І тут, якщо вже є такий момент, що тобі потрібно виправдовуватись, що тобі потрібно десь ховатися, що тобі страшно, оце вже такі дуже сильні маркери, на які треба звертати увагу. По-перше, не мовчати, говорити. Говорити, по-перше, комусь із свого оточення, щоб це була відома ситуація, не замовчувати. На жаль, в нас ще є така ситуація, що соромно, що це там, ну, як це так, але треба говорити, не мовчати. По-друге, да, при перших же ознаках отакого фізичного насильства, якщо вже перший раз стався, буде другий, буде третій, це точно. Звертатися за допомогою. Зараз є оці моменти, де жінку можуть прихистити, да, щоб він не зміг її знайти, і іти, і стукатися, і стукатися, сповіщати правоохоронні органи. І зараз під час війни ця проблема, вона не те, щоби змінилася, вона трансформувалася і стала більшою, я би сказала. Бо дуже багато агресії в повітрі вітає, бо дуже багато страху, небезпеки. І є такий момент, отакі люди, да, які практикують таку поведінку, в них може така, знаєте, статися штука, як безнаказаність, безкарність. Хто мені що зробить, що там поліції зараз до цього, але є до цього. Є, виїжджають, я точно знаю, є допомога. Це точно.
Аб'юзивні стосунки – серйозна проблема. Таке насильство не завжди можна помітити у взаєминах. Чи вмієте ви розпізнати сигнали, які вказують на те, що перед вами тиран? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск.
На полі бою він витяг побратима з-під обстрілу, а наступного дня сам отримав поранення. В Дніпрі відновлюються два бойових товариша, які через складні травми протягом півроку не можуть зустрітися. Над тим, щоб ця зустріч таки відбулась, працює ціла команда професіоналів. 11-й телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як в Рекавері, національній мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертають до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Репортаж Тетяни Заєць.
Чого тільки однією працює, двома там не працює.
Один на горі підбадьорює жартами, інший мовчазний ледь піднімається сходами. Це Олександр та Артем. Побратими з одного підрозділу нині разом проходять реабілітацію.
На слідуючій неділі будемо робити хто перший. Я з двома і ще двома.
На милицях Олександр тиждень, як після реампутації, прийшов підтримати побратима, якого у тяжкому стані витяг з-під обстрілів.
А ось цей, що зверху стоїть, це командир, який загинув тоді, як я витягував Артема.
А це у перерві між лікувальними тренуваннями Олександр демонструє фото, де на Донеччині усміхнені хлопці з його підрозділу готувалися до бойового завдання, яке для декого з них стало фатальним. 30-річний Артем у рекавері вже 4 місяці. Після поранення хребта та складної операції вчиться ходити наново.
Та чуть-чуть. Можна опять йти. Да.
Звичайні вправи даються чоловіку титанічними зусиллями, додають у медзакладі, але він мужньо долає біль.
Я помітила, що навіть в кінці робочого дня, наприклад, коли вже всі пішли, там на 4 години, на 5 годин, я іноді, ну так бувало, що залишалася, я бачила, що він самостійно ходить в брусах, тобто він такий дуже сильний, дуже сильна людина.
Кожне тренування Артема на знеболювальних, але в нього велика мотивація одужати, говорять медики. Чоловік хоче самостійно вийти на зустріч до побратима Саші.
З Сашею познайомився, він до нас прийшов, перевівся з першої роти. Так ми почали ходити в місті на позиції. Ну, що на нього положитися можна було, це було всі 100%, тому що було видно по чоловіку, що йти він нікуди не боявся.
До речі, Олександр отримав своє поранення у ногу наступного дня, як відправив товариша у шпиталь.
Я прекрасно розумію, якщо вони одну позицію пристріляли, значить вони і другу позицію пристріляли.
Якщо там мінус, значить і тут буде мінус.
За півроку чоловік пройшов дві складні операції. Поранену кінцівку врятувати не вдалося. Нині готується до протезування.
І ваша задача – це піднімати таз вгору і утримати 1-2 секунди.
Проходить курс індивідуальних занять за допомогою сучасних підходів реабілітації.
Відпрацювання балансу, також працюємо зі здоровою нижньою кінцівкою, для того, щоб вона не втрачала свої сили і також рухливості. І працюємо із лівою кінцівкою, котра була ампутована.
У центрі рекавері чоловіки опинилися не випадково, хвилювалися один за одного та шукали медзаклад, де їх поставлять на ноги. Олександр пригадує свої відчуття, коли побратиму Артему поставили невтішний діагноз.
Він лежав в воєнному госпіталі, і йому сказали там вирок, що ти будеш лежачий. А приїхав сюди, і тут на тобі поставили на ноги.
Водій тролейбуса Олександр та альпініст Артем у мирному житті ніколи б не перетнулися. Їх об'єднала війна. Через різні травми та напрямки лікування хлопці практично не бачаться. У рекавері про це добре знають і зробили все, аби ця зустріч відбулася. Бо розуміють, що обійми побратима, який врятував на війні, найцінніші.
Як самочувствие без ноги?
Лучше, ніж тебе з ногами. Давай, хто перший?
Тетяна Заєць та Сергій Гончар та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вони захищають нас на передовій, а їх невтомно підтримує тил. Бійці, які служать на Донецькому напрямку, звернулись з проханням відремонтувати автівки для виконання бойових завдань. Військові несуть службу у зенітно-кулеметному батальйоні, тож мобільність для воїнів вкрай важлива.
Зробили капітальний ремонт для того, щоб вона могла безперебійно служити нашим хлопцям у виконанні бойових завдань. Тому бажаю вам повертатися додому з перемогою, живими та неушкодженими, а вам також швидкого одужання.
Моментально сделали, ну, помогли. Теперь мы мобильные. Ну, у меня сейчас самая важная там работа. Ну, мы сбиваем эти шахеды. Чем больше мы их, ну, там собьем, тем меньше они прилетят.
Достроково завершать опалювальний сезон у Дніпрі. Подачу тепла, ймовірно, припинять вже 28 березня. Все через очікуване підвищення середньодобової температури. Водночас опалення і надалі буде у пологових будинках та інтернатах. У Теплоенерго наголошують, за цей сезон абоненти завинили комунальному підприємству понад 1,5 мільярда гривень. Борги просять терміново погасити.
У нас 1 537 тисяч боргу населення. Я хотів би, щоб люди були більш дисципліновані в цьому, щоб оплачували за опалення, тому що всі хочуть бути з теплом. Ви були в цей рік всі з теплом. І треба ж, щоб було якісне опалення, не було тепловтрат. Ми повинні робити ремонт, ту же ізоляцію, ремонт котлів, насосне обладнання міняти. Роботи є чим займатися, за це треба теж якби платити.
І наостанок про погоду. У Дніпрі в середу синоптики прогнозують вдень 13 градусів тепла, вночі плюс 5. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.